Ким би людина не була, в якій життєвій ситуації, статусі або матеріальному становищі, завжди знайдеться той, хто буде або знецінювати все, що вона має, і, можливо, навіть її жаліти, або навпаки заздрити людині, яка вважає, що їй, в принципі, заздрити нічому. Так де тоді правда? А правда, вона тільки всередині вас. Ваше становище є таким, якими є ваші відчуття, а не зовнішня оцінка. <clears throat> Але тут треба вміти вчасно відрізнити стан спокою та задоволення тим, що ви маєте, від безвідповідальності, відсутності критичного мислення та недалекоглядності, які можуть зіграти проти вас. <clears throat> Ось так от я йду на роботу майже кожен день, коли я йду на трамвай. І нарешті я вже бачу ознаки світанку, а не йду вночі. Співають пташечки. Настрій прекрасний. <clears throat> Це дамба в Брно. Живу я біля озера. І всім бажаю гарного дня, свідомості, бажання розвивати свою свідомість, бажання розвиватися, тому що без цього немає сенсу. <clears throat> Треба зрозуміти основи, стосовно яких все відбувається, і тоді ви зможете пояснити будь-яку життєву ситуацію. Всім до побачення!